Привіт! Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас традиційне відео. Це місяць у віскі, і ми будемо обговорювати травень 2025 року, що трапилось на каналі, які відео випустили на канал, що я нового продегустував, які новинки в барі є. Ну і взагалі поговоримо про травень і трішки про плани цього каналу. Якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку під цим відео, переходьте на Instagram, на Telegram, де ми обговорюємо цікаві події, новини в світі віскі і взагалі обговорюємо про віскі. У нас є чат, де ми спілкуємось про віскі. Якщо цікаво підтримати канал, за посиланням на Patreon можна знайти 4 рівні, де можете ознайомитися, як можна підтримати Смак Віскі канал. Ну що, давайте приступати. У травні 2025 року на каналі Смак Віскі я записав і виклав 8 повноцінних відео і 8 шортс. То по відео, які найпопулярніші топ-відео, це, як можна було б і здогадатись, і не дивно, це топ-5 віскі для святкового настрою. Це відео я записував для World Whisky Day, але я його записав на декілька днів. Там воно було 17 числа, а я записав 19-го і виклав, то довелося там трошки змінювати, і вийшло топ-5 віскі для святкового настрою. Дуже класно зайшло це відео, вам воно сподобалось, це дуже добре. Ще було відео, відеоогляд, це ми зараз поговоримо. І я ще додав цікавий формат шортс, цікавий, як виявилось по тим переглядам, кількості переглядів, які в цих шортс є, це там нормально більше тисячі. Це порівняння віскі або вибір віскі, яке б ви вибрали, одне або інше. Наприклад, Springbank 10 років або Benromach 10 років. Такий формат також заходить. Я так розумію, що можна викладати такі відео, голосувати, які віскі ви вибрали чи порекомендували, і можна робити таку голосування, яке віскі от в даному шорті виграє. Ось, по відео, що вийшло на каналі. На каналі вийшов огляд на Powers Single Pot Still 12 років. Якщо не дивились, подивіться, це такий класний варіант заміна Redbreast 12 років. Redbreast 12 років, там 40%, тут 46%, дві бочки витримки, не проходила холодну фільтрацію. Ось, класне віскі, якщо хочете познайомитись з Ірландією. Наступне відео я записав там що таке single pot still і що таке потрійна дистиляція. Якщо цікаво, загляніть, подивіться. Цікаво мені було самому розібратися, що таке single pot still і чому воно відрізняється від single malt.
Так, наступне, що у нас було? В травні було дві серії «Вгадай драм», друга і третя частина. В другій частині там були бурбони. І в сліпій дегустації, якщо ви не знаєте, це «Вгадай драм» – це серія сліпих дегустацій, де я беру три віскі, які я не знаю, що я дегустую, і ранжирую по яким мені найбільше подобається, які найменше, і пробую вгадати назву віскі. Ось, в другій частині «Вгадай драм» там були бурбони, і по бурбонам у мене на першому місці з трьох спробуваних це було Woodford Reserve Double Oak. Якщо не дегустували, рекомендую до дегустації. Класний бурбон, дуже багато консервованої вишні, дубовості. Так, це у нас наступний драм віскі. І третій «Вгадай драм», або другий за рахунком в травні було, там були GlenAllachie, Aberlour і Glenmorangie 14, це The Quinta Ruban. Тут я вгадав все, там було ніби все зрозуміло, але в третій серії «Вгадай драм» мені не так пощастило, я не вгадав, але на першому місці у мене Glenmorangie 12 років. Мені перші дегустації якось не дуже зайшло, але потім я Glenmorangie маю на увазі. GlenAllachie потім нормально зайшло, це більш такий, може, в сторону літа варіант віскі. Звичайно, тут дві бочки, бурбонна і хересна, може не сильно так і для літа, але воно дуже, дуже такий лайтовий такий смак сухофруктів, який мені подобається. Але мені подобається більше сухофруктів, такі як Bunnahabhain 12, але знову ж таки, класний варіант, якщо ви хочете спробувати трішки хересу і 46% алкоголю. GlenAllachie в «Вгадай драм» третя частина, переможець. І я, чесно кажучи, ставив на Aberlour 12 років, але якось Aberlour трохи змінився, і мені воно там не так відчувалось на смак і аромат, як я хотів би, очікував би, і я очікував більш солодкого такого, а там вийшло більш в сторону якихось овочів, або я не знаю, що то таке було. Ось тому я там не вгадав, але GlenAllachie зайняв перше місце. Також із цікавого у нас був огляд на новинки. Це у нас присвячено до, там кожен рік проходить фестиваль, і присвячено до фестивалю, я навіть не назву, Fèis Ìle, чи якось так, 2025. Там різні дистилерії виставляються, роблять фестиваль і випускають нові релізи. І одна з цих дистилерій – це Bunnahabhain. Вона спочатку випустила Turas Mats номер 1, 15 років, 55,9% алкоголю. І на це було зроблено відео, огляд. Мені це віскі сподобалось. Я на початку його, чесно кажучи, не розпробував і поставив занижену оцінку, занизив оцінку. Тому що я очікував, що буде більш такого шері, хересної витримки і більш солодке, а воно менш солодке. Але і опис у цього віскі, ось Taste Profile, Berries, Spice і Unpeated. Ну, Berries і Spice, тобто не шері, не сухофруктні, а такі фруктові ноти. То якщо фруктові ноти, питань у мене до цього віскі нема, класне віскі, я його там другий, третій драм розпробував, після смак дуже довгий, фруктовий. Мені, чесно кажучи, зайшло. Я, по-моєму, ставив там оцінка 86. Ось. Якби я переглядав би або перезнімав би відео, то воно б у мене могло б зайняти 88-89 балів. Ось. Якщо побачите, рекомендую до дегустації. Це бочкова витримка 15 років. Turas Mats номер 1. Також я в відео там казав, що виходить друга і третя частина. Я очікував, це буде як Deanston Chronicles, типа наступного року друга і через рік третя частина. Але після того, як фестиваль оцей закінчився, Bunnahabhain випустили і другу, і третю частину до замовлення на їх сайті. Ось, і можна придбати там No Age Statement, друга частина, і третя частина 19-річний Bunnahabhain. Ось, якщо цікаво, подивіться. І також в той самий тиждень, наскільки я пам'ятаю, також був огляд новинки, Ledaig Hebridean Moon. Це нове віскі, яке Tobermory дистилерія випустила. 10 років бочкова витримка. Коротше, мені зайшло це віскі, чесно кажучи. Бочкову витримку димне я не дегустував, це моє перше. І я поставив аж цілих 90 балів. Можливо, трошки завишено, але класне віскі. Якби я зараз переглядав би, то, мабуть, 90 це, мабуть, too much, я б сказав би. От, 88, 89, плюс-мінус. Але один, півтора, два бали не сильно ролі грають в розрізі того, що я продегустував тільки оце моє друге димне віскі, тому прошу дуже не судити і не розвалювати там в коментарях. <laughs> Ось. 58,8% алкоголю, 10 років витримки, бурбонна В бочках з-під бурбону, Bourbon Cask Matured, і бочкова витримка. Класний варіант, вже доступно в багатьох онлайн-магазинах. Можна придбати. Я б не порівнював би, але можна було б порівняти з 10-річним простим Ledaig, там 46,3% алкоголю. Ось. Мені також зайшло, але менше зайшло, ніж сухофруктно-фруктовий такий солодкий варіант, як Bunnahabhain. Взагалі Bunnahabhain у мене поки що зараз найкраща, найулюбленіша дистилерія. Ось. І димні я не дуже розпробував. Я два димних пробував з бурбонною витримкою. Треба спробувати Kilchoman Sanaig. Там більше хересна бурбонна димне віскі, яке в мене було в планах записати огляд. Це один з перших оглядів на червень, але вже середина червня. Я ще не записав це відео і не відкривав, тому як доберусь, відкрию, поділюсь своїми думками. Також відео було бурбонні пляшки, які я придбав, і в мене в барі, якщо цікаво, це попередня версія, попередня серія місяцю віскі, це за квітень, де я показував, які пляшки в барі я привіз бурбону і Tennessee віскі, Jack Daniel's. Ось, Duty Free, так, Duty Free це вже наступний цей місяць. Там вже повиходили вже три відео, є це Duty Free в Парижі, Антитоп 11 віскі. Дуже сильно зайшов на антитоп. Дуже багато коментарів, що я неправильно антитопи роблю. І Springbank 10 років, це я вже записав на червень і вже виклав, можете переглянути, якщо цікаво подивитись Springbank. Взагалі в мене Springbank не було планів на початку червня записувати, але так як я хочу зробити «Вгадай драм» сліпу дегустацію Springbank і ще декілька варіантів, типу Kilkerran 12, Benromach 10, ще може щось на сліпу дегустацію, то доводиться відкривати, робити огляди для того, щоб використовувати ці відкриті пляшки на «Вгадай драм». Так, що у нас ще є? Уже повноцінно запрацював Telegram-чат, який називається «Смак віскі спільнота», і на ньому ми вже обговорюємо віскі, новини, ділимося своїми пляшками в домашньому барі. І також з учора, якщо ви приєднаєте зараз, то ви ще встигаєте, там почалася вікторина. Кожен день о 12 дня за київським часом виходить питання на тематику віскі, де можна відповідати, заробляти бали, потрапляти в топ рейтинг учасників, і в кінці буде маленький цікавий сюрприз. Ось, так що заходьте в Telegram-чат, посилання я залишу під цим відео, і обговорюйте, грайте, приймайте участь у вікторинах та питайте питання, якщо вам цікаво дізнатися щось у світі віскі. З приводу пляшки місяця. От у мене традиція в таких відео брати ці пляшки, які я продегустував за місяць, і робити якийсь рейтинг за попередній місяць, яке мені найбільше сподобалось. Так от, із нових я продегустував три пляшки. Це Powers 12 Single Pot Still, Ledaig Hebridean Moon, бочкова витримка і Bunnahabhain 15 років бочкова витримка. То я, мабуть, так би і розставив би. Це третє місце, це друге місце, це перше місце. Навіть якщо це набрало в мене на огляді більше балів, все одно мені більше подобається це особисте, як це, предпочтення, перевага. Більше солодкий такий хересний варіант, фруктовий варіант Бунахавена. Ось. Тому це Bunnahabhain 15 перше місце, друге місце Ledaig і Powers, який також непоганий, але Single Pot Still третє місце. І що ж нас чекає в цьому місяці на каналі Смак Віскі? Як я вже сказав, Springbank 10 років вже я зняв, виклав, подивіться, топ-11 віскі, де там я розказую, наскільки неправильно дорого я взяв віскі, дуже багато 40%. Який план? Bunnahabhain 12 років бочкова витримка 22 року буде огляд на Laphroaig 10 років бочкова витримка. Також буде порівняння Ledaig 10 років і я візьму або Laphroaig 10 років бочкова витримка, або щось інше бочкової витримки. Але, мабуть, в мене щось іншого нема, тому, мабуть, Laphroaig треба буде порівнювати з Ledaigом. І вгадай драм буде... Я хотів взяти Bunnahabhain 15 бочкова і 12 бочкова. Не знаю, відкрию 12 бочкова і подивлюсь, наскільки вона схожа. Якщо якийсь профайл схожий, то буду порівнювати, якщо це має сенс. І також я відкрию Benromach 10, зроблю дегустацію і огляд. Подивлюсь Benromach 10. Чи підходить по профілю з Спрінгбанком 10 років, чи можна порівнювати ці два віскі. Якщо так, також буде сліпа дегустація.
в червні цього року. І в кінці у нас буде місяць у віскі за червень. Зробимо ретроспективу, новини і подивимось, які у нас плани на липень 2025 року. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал «Смак Віскі», ставте вподобайку, і якщо ви хочете підтримати канал, переходьте на Patreon, там 4 рівні, які ви можете обрати для себе, для того, щоб підтримати канал, для того, щоб канал розвивався. Вікторини були в Telegram, і взагалі, якщо вам подобається цей контент і ви хочете отримати якийсь ранній доступ, якийсь додатковий матеріал від каналу «Смак Віскі», то переглядайте patreon.com. Дякую за увагу, і ми з вами побачимось в наступному відео. Бувай!